Доброго ранку, малята! Сьогодні наша розповідь піде про наших найвірніших друзів менших – це собачок. І перша свійська тварина, яка з'явилася біля людини, це була собака. Він охоче взявся допомагати їй на полюванні, захищав від хижих звірів, стеріг житло, став людині найвірнішим другом. У наші дні відданих, сміливих, мужніх собак з успіхом використовують у різних галузях. Це для охорони людей та їх будинків, для пошуку та затримання злочинців, при виявленні наркотиків, під час рятувальних робіт під завалами пошкоджених будинків та сходження снігових лавин, для порятунку потопаючих, як поводирів для незрячих. А ще собачки – це чудові циркові артисти. Собак ділять на три групи. Це службові, вівчарки, сенбернари, доги, ротвейлери та інші. Вони великі на зріст, мають міцну будову, витривалі, у них добре розвинутий нюх. Ці собаки легко піддаються дресируванню. Вони дуже корисні для пошукових, сторожових, їздових та інших робіт. Мисливські – такса, хорта, борза, гонча, лайка, спаніель та інші. Різні породи мисливських собак формувалися в різних природних умовах. У лісовій зоні були виведені лайки і гончі, а в степах швидконогі хорти. Вони незамінні під час промислового та спортивного полювання. Кімнатно-декоративні – це карликовий пінчер, тер'єр, пудель, болонка, мопс, шпіц та інші. Утримуються вони в квартирах та будинках. Найбільша з собак – це сенбернар. Буває до 100 кілограмів завважки. А найвищі на зріст – це собаки ірландський вовкодав та дог. Вони сягають метрової висоти.
Найшвидший собака – це хорт. На невеличких відстанях він може розвивати швидкість до 100 км за годину. А найменші собачки у світі – це йоркшир-тер'єри, чихуахуа і карликовий пудель. Зріст йоркшир-тер'єра сягає усього 6,5 см, а довжина 9,5 см, а маса тіла 113 грамів. Зазвичай самки приводять четверо-шестеро цуценят. Вони сліпі і глухі. На п'ятий-восьмий день цуценята починають бачити, а на десятий чути. Молоком матері живляться 30-40 днів, а потім починають їсти все. Їм треба варити юшку з кісточок, м'яса, крупи, овочів. Живуть собаки 12-15 років, рідко з них 20. Цікавинки про собак. Собаки-синоптики. Влітку собаки качаються по землі, багато сплять і мало їдять. Це на дощ. Лежить згорнувшись – це на холод. Лежить витягнувшись – це на тепло. Кімнатні собачки забираються на крісло чи на диван, ховають ніс між лапками і куняють. Це бути похолоданню. Собаки-космонавти. Перші собаки, які побували в космосі, це Білка, Стрілка, Мушка, Чорнушка. Пролітали вони в космосі майже добу. А цікаво те, що всі вони дворняги. І не випадково, адже це розумні, кмітливі та більше витривалі тварини. Діти, а ви знаєте, як треба поводитися з тваринами, які живуть на вулицях міста? У тварин, як і у людей, буває різний настрій. Якщо собачка виляє хвостиком, ласкається, то в неї гарний настрій. А якщо вона гарчить, скалить зубки, то не можна підходити до такої собачки. Давайте разом з вами запам'ятаємо правила поведінки з тваринами. Не можна гладити та брати незнайому тваринку на вулиці. Вона може бути хворою або може вкусити. Не можна бити або дразнити тварин. Вона відповість тим же.
Не можна тікати від собаки на вулиці, бо вона може погнатися за вами і вкусити. А як ми можемо допомогти бездомним тваринам? Правильно, діти, ми можемо їх погодувати. Молодці, малята, я думаю, ви все добре запам'ятали. До побачення, до нових зустрічей!